Пішов в С З Ч за того, що в мене мати захворіла. Не витримав і е, зробив, що просто виїхав з П П Д. Ну, вирішив повернутися за того, що тут багато хлопців, з якими я проходив службу в других загонах, е, багато знайомих. Дивився відео, як, ну, хлопці боронять державу на, на, на Донбасі і Харківській області.
Поставили командира, который ближе к комбату, и началось. Он не виноват, а нас дрючили за все. Мама не особо сначала не хотела, чтобы я возвращался обратно к этой стороне, а жена при- приняла это. Что если она видела, что я все равно рвусь назад, уже все, ну, не- меня не выдержишь просто дома.
Через сімейні обставини жінка, дитина, і я пішов в С З Ч таким чином. Відновились за два тижні. Відчуваю себе на своєму місці, вчимося, стараємося, працюємо. В підрозділі ставляться як до всіх військовослужбовців. Всі розуміють, що все так, ну, різні є причини, і такого якось утиску немає до цього.
Хлопці свідомі, активні, розумні. М, Є у них бажання продовжувати воювати і знищувати нечисть на нашій землі.